Вітаю всіх на нашому каналі. В цьому відео я покажу, як зробити перехідний вимикач, якщо є два вимикача та одна лампочка. Наприклад, один вимикач буде знаходитись на другому поверсі, інший на першому поверсі, а ліснична клітина не буде освітлюватись. То щоб зробити таким чином, що, наприклад, знизу я світло вімкнув, воно загорілось, піднявся на другий поверх, його вимкнув. Точно так же, і коли я буду спускатись. Зверху я вімкнув, знизу спустився, вімкнув. Зробити це можна наступним чином. Для підключення до мережі лампочки з вимикачами я буду використовувати, в мене є така тестуюча вилка з дротами. Спочатку я подивлюсь, на який провод приходить фаза, тільки це треба дуже обережно робити, тому що це небезпечно. Так, дивимося. Так, фаза приходить на жовтий провід. Чорний — це 0. Значить, так і залишимо. От так от покладемо. Значить, жовтий. Отак от я покладу. Ось. І вмкну світло. Значить, жовтий — це буде фаза, чорний — це буде 0. Так, для начала підключимо нульовий провод напряму до лампочки. Треба, щоб напряму нульовий провід йшов до лампочки, а фаза йшла через вимикачі. Так, вимикач. Так, що касається вимикачів. Доверху це включено, донизу це вимкнено. Таким чином його треба і зібрати. Бо буває таке, багато разів бачив, що навпаки, доверху це виключено, донизу це вімкнено. Так бути не повинно. Повинно бути правильно. Тобто вверх включити, вниз виключити. Так. Щоб розібратись з цим ділом, проще всього використати мультиметр, якщо він є у вас. Якщо ні, можна з допомогою лампочки це зробити. Ось зараз вимкнено, вверх натиснули, воно робить. Тобто все правильно. Обично на вимикачах, там, де якась надпис є фірми, то це низ, Ось я зараз покажу. Видно, не знаю. Мабуть, не видно. Вон надпис фірми Віко. Це низ, оце верх. Ось, то робимо наступним чином. Ми вимикача є знизу, це получається вхід, хоча тут стрілочками показано, де вхід, де вихід, но в принципі тут різниці великої, великої нема. Можна підключити до нижнього контакту, це буде вхід, я обично так роблю. Ось. Верхній контакт буде вихід. Тобто, що ми робимо? Ми беремо один вимикач, фаза піде на нижній контакт на вхід, потім вихід з нього на другому контакті ми під'єднаємо до входу наступного вимикача. Так, розбираємо наступний вимикач. Так, і останній дротик під'єднуємо до другого контакту лампочці. Ось другий контакт є, і під'єднуємо його до виходу другого вимикача. Тобто все дуже просто. Два вимикача під'єднуються послідовно. Значить, получається, 0 йде напряму до лампочки, фаза йде на вхід першого вимикача, вихід його йде на вхід другого вимикача, вихід з другого вимикача йде на лампочку. Так, працювати воно приблизно буде таким чином. Зараз я спробую його закрити. Спробуємо все це діло включити. Включаю розетку. Значить так, якщо обидва вимикача ввімкнені, лампочка загорається. Так, зімітуємо ситуацію. Я прихожу на перший поверх, включаю лампочку. Загорається. Заходжу на другий поверх, лампочку вимикаю. Те ж саме зверху вімкнув, знизу вимкнув. Тобто, якщо хоч один вимикач не працює, лампочка не горить. Все дуже просто. Якщо два ввімкнено, вона працює. Якщо два вимкнено, вона не працює. Ну такого бути не може, бо один якийсь буде Вімкнен, інший. Один включений, інший виключений. Що, дякую вам за увагу. В наступному відео я колись покажу, як це діло змонтувати. Всім до побачення.